Привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні трошки захрип, але це не дає мені права не записати для вас випуск новин, наш щоденний новинний випуск Daily Urban. Тому, якщо ви з нами давно, то, будь ласка, вмощуйтеся комфортніше. А якщо ви вперше на нашому каналі, то ми тут говоримо про звикле міське життя, міський сталий розвиток, архітектуру і урбаністику. Поїхали! В Тернополі таки відбувся конкурс на парк біля стадіону, або так званий старий парк. В Тернополі його не виграла Ольга Криворучко, яка, проект якої я показував з бажанням його оавстрійчити, так скажемо, дуже сильно озеленити. Виграв проект, я не знаю, хто автори, але так мені виглядає, що проект, який більше нагадує застосування всіх перелічених завданням функцій: грилі, пікніки, смітники, літній майданчик, фудкорти тощо, просто в формі такого напівкапітального ремонту парку. Я не можу сказати, що це погано. Мені не дуже сподобалася експозиція, що стосується вшанування наших героїв, такий ряд стел з зображеннями українських героїв. Взагалі стели і така рядійність, це так само притаманно і радянським паркам, де стояли тільки портрети якихось там героїв Великої Отечественної чи компартійних лідерів. Велику частину парку від вулиці замощують, бачите, фемкою і створюють просто круглі клумби, які доволі сильно контрастують з тілом зеленого парку. Але є так само і парковочки, є різнокольорові е- спортивні майданчики і, е, власне, біля стадіону. Е- і, чесно кажучи, ну, е- я кажу, мені це нагадує просто капремонт. І, можливо, журі, яке визначало, напевно, такими категоріями і думало, так, що, типу, багато грошей в нас нема, інші проекти, напевно, трошки задорогі. Ось тому, напевно, варто зробити щось таке легеньке, але щоб було вигляд, що парк оновлений. От, в будь-якому випадку, напевно, буде краще, ніж було, тому вітаю дорогих тернополян, ви отримаєте по ходу новий парк. Як він буде виглядати вже після ремонту, думаю, що приїдемо, подивимося і прокоментуємо. Скинули мені також дуже класне відео е- з каналу харківського хлопця, який, на жаль, втратив ліву руку, яка в нього називається е- однією правою, е- який е- Такий доволі екстремальний має блог про, е, про подорожі і про е, сноубординг в основному, але, та, але в цьому випуску він показав виробництво е, електробайків в компанії Елек з Тернополя, які роблять електробайки, такі от ви бачите, як воно виглядає, і також постачають його для військових на фронт. Тут він їздить по Тернополю і е, інспектує не тільки урбаністику, але й перевіряє можливості цього байку. Розповідає про нього, як це все виглядає. Дуже цікавий, насправді, відеоблог. Тим часом в Черкасах поліція не вбачає порушень паркування авто продавців на велодоріжках. Черкаський велосипедист Віталій Гребінець зробив зауваження водію, який припаркувався на велодоріжці та викликав на місце поліцію. Проте, за словами хлопця, водій-порушник відмовився показувати документи правоохоронцям, а самі поліцейські після телефонної розмови з невідомою особою вже не мали до нього претензій. У діях водія порушень немає, пояснюють у поліції. Громадянин мав дозвіл на відповідні документи на торгівлю у вказаному місці. От, і насправді нас ще, друзі, чекають ще дуже довга ігнорація е, велосипедного руху і взагалі всього, що з ним пов'язано, особливо велосмуг, велодоріжок. І нам треба запастися терпінням. А яка умова того, що буде більше поваги до велосмуг, це те, що чим більше нас буде виїжджати на велосипедах. Зараз я перебуваю в Варшаві, а, і я зроблю короткий допис, зроблю коротке відео про те, як тут пересувається, скільки тут є електросамокатів, скільки тут вже електровелосипедів прокатних, і взагалі скільки, наскільки багато розвинута велосипедна інфраструктура. І найголовніше про те, як вона інтегрується в новий район, як могли би, могли би виглядати всі наші новобудови. Тому очікуйте, будь ласка, ну і не забудьте порадити цей блог друзям. Так, в Дубненський педагогічний Дубно, так, Дубненський педагогічний фаховий коледж відповідальний за знищення пам'ятки архітектури, за словами Ольги, яка нам також прислала в телеграм-чат новину. Чи може навчальний заклад з таким підходом до збереження української архітектурної спадщини виховати нормальних вчителів? Питання риторичне. На вулиці Лисенка в Дубно знаходиться історич... історична будівля, яка протягом останніх років була дещо покращена. Фасад повністю втратив всі свої декоративні елементи, можу припустити, його всього лише утеплили пінопластом. Аналогічно вчинив і інший навчальний заклад цієї вулиці, дитячий садок номер три, що знаходиться по сусідству, буквально в двадцяти метрах звідси. Про це руйнування я писав раніше. Це постать Грегора Вагнера в місті Дубно. От, ну, що сказати, друзі? Ну, шкода, мені, звичайно, шкода, неймовірно, але це ми бачимо фактично у всіх, ем, без винятку, містах України і нерозуміння, що на перший погляд неприглядна стара садиба, яка, здається, вростає в землю, тріщить і так далі, що вона має цінність. Дуже мало людей це розуміють. Хоча з такої тканини, власне, формуються наші міста, часто на півдні, Поділля, Центральна Україна, та навіть в Києві дуже багато такого роду садиб. Вони би мали би ще жити і жити, і нести якусь енергетику історії. В Ірпені просять допомоги в архітекторів. Є такий цікавий садочок, дитячий садочок Котигорошко, козацький етносадочок. Шукають фахівця, який зможе зробити проект бомбосховища для садка на волонтерських засадах. Ось, тому архітектори, хто хоче допомогти Ірпеню конкретними діями, будь ласка, зв'язуйтеся і долучайтеся. Останньою новиною на цей короткий випуск сьогодні заявили, що публікували страхи і пристрасті навколо Довженка-центру. В Києві компанія A-Development, яка будує поруч з Довженко-центром мультифункційний комплекс White Lines, стверджує, що не планує робити Т Р Ц місті, на місці центру. А будівництво мультифункційного житлового комплексу вже на завершальному етапі. Т Р К буде розташований в стилобатній частині Ж К між трьох веж. У проєкт нашого комплексу будівля Довженка-центру не входить та залишається у власності держави. Там додали, що кілька років тому погодили з керівництвом центру проект договору організації містобудівної діяльності. Згідно ним, девелопер повинен виконати реконструкцію та утеплення фасадів центру, зробити благоустрій внутрішнього двору центру, відремонтувати бомбосховище і пристосувати його під резервне, резервне фільмосховище. Обсяг інвестицій, за даними девелоперами, складав близько двадцяти семи мільйонів гривень. Зі своєї сторони, центр надав згоду на перебудову металевої конструкції над бомбосховищем, яка дозволяла нам зберегти єдину візуальну лінію фасаду мультифункційного житлового комплексу White Lines, сказали в A-Development. Ем, ну, я так думаю, що по, посіяли певні сумніви попередні візуалки, які взяли і легкою, легким рухом руки візуалізатор чи архітектор вирішив удосконалити Довженко-центр <clears throat> і приєднати його в якийсь такий єдиний дивний морський, я би навіть так сказав, може одеський, скажімо, стиль. А, і тому люди забили тривогу. Чому? Тому що Довженко-центр це є дійсно крутий об'єкт е, модернізму. Причому модернізму такого розвинутого і хорошого. А Архіматика вісімнадцятого серпня, одна з найбільших компаній України проектних, опублікувала пост, що громадськість сколихнула новина стосовно ліквідації Довженко-центру. А в багатьох публікаціях відмічається, що будівля Довженко-центру межує з одним з наших, наших проєктів White Lines.
А від A-Development. Лунає занепокоєння, що будівля може бути знесена задля розширення проекту, але ніякого відношення до проекту ця будівля насправді немає. І проектом рішення будівлі не розглядалася, Довженко-центр не розглядалася і не розглядається як частина проекту, конкретно дивіться схему. Будівля належить до Держкіно і ніяких планів на зміну її функціоналу, пов'язаних з проектом комплексу, що знаходиться поруч, немає. На ранніх етапах розробки проекту була ідея об'єднати візуальну концепцію фасадів, ці рендери ще можна знайти в мережі, проте фінальний варіант проекту цілковито зберігає будівлю центру без будь-яких змін. Тож всі занепокоєння стосовно сусідства з нашим проектом безпідставні. Звісно, це не виключає можливість появи якихось інших ризиків, але сусідній проект не є джерелом таких ризиків. Ну, е, мені подобається страшенно, що Архіматика е, публічна компанія і на занепокоєння реагує не через девелопера, а е, сама. Е, ви бачите, от ця класна архітектура модернізму, коли вона чиста, так, коли без е, втручань реклами, без кондиціонерів на фасадах. Тут застосовано два матеріали, ви бачите, коричнева така плитка керамічна і якась така бежева, я так розумію, чи біла. Вони хочуть це відновити згідно паспорту фасадів, як він виглядав ще акварельно розписаний. Подивіться, яка, яка неземна краса. Ось, але слово утеплення, так, тобто то, що там забудов... представники Довженко-центру сказали, що е, зобов'язався девелопер нам зробити покращення, то я собі не уявляю, як має відбутися по цій керамічній плитці з тою кладкою а, утеплення. От я поки що цього не дуже уявляю. Для того, щоб це зняти цю плиточку, поклеїти щось на неї, потім знову поклеїти плиточку, не дуже можливо, а без зміни, я думаю, матеріалу. Тому я... І така робота буде коштувати якісь несусвітні гроші. І так як Довженко-центр, напевно, що не є пам'яткою архітектури, то можна клеїти утеплювач поверха на ту фактуру, яка є. Про це вже Архіматика не пише, і The Village не пише, але в мене питання це залишається. Ваші питання і коментарі до наших новин, будь ласка, в коментарі нижче під відео. А хто зрозумів, що йому ця інформація на сьогодні була за кавою корисно, то, будь ласка, підписуйтеся, поширюйте цей блог. Ми працюємо для вас в цей буремний час. Слава Україні, слава Збройним силам України, що дають нам можливість займатися роздумами про майбутнє наших міст. У мене все. Па-па.